Ця давня та майже забута українська випічка має душу та згадується ще в Енеїді Котляревського. А народне прислів'я говорить: поки баба спече книші, то у діда не буде душі. То де шукати в українському книші душу? Відповідь в особливостях класичного приготування хлібини. Основа книша – це хліб з житнього або пшеничного борошна. Він має характерну форму з надрізами по краях, де може бути смажена цибуля, але не тільки. На частині Волині це був пиріг з начинкою з капусти і картоплі. А ось такий вигляд має книш з Кропивниччини. Без начинки, але солодкий, на дріжджах з хмелю. Тісто майже завжди підгинають з країв, а формою витинають центральну частину книша. Саме її і називають душею. У багатьох інших варіаціях випічки всередині замість витинання смачна начинка. За традицією на Водохреще крайці посвяченого книша зрізали та годували ними корову, аби мала телят. Душу ж з'їдали за столом, аби в родині панував добробут. А подекуди навпаки, корові віддавали душу, а крайці з'їдали. Книші були невід'ємною частиною різдвяних свят. А ось як святочна випічка згадана в жартівливій щедрівці.
Винесіть нам книш, бо я пущу в хату миш.
КНИШІ готували не лише на свята, а й як буденний хліб. А в деяких областях навіть поминали ним покійних. Нині ж його печуть рідко, але традиція ще зустрічається в окремих куточках країни, зокрема на Поліссі.